Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу. З вами Клименко Наталія, практикуючий астролог, і це прогноз для вас на травень. Я розкажу не тільки для кожного знаку зодіаку, а ще і прогноз для України. Тож підписуйтеся, хто ще не підписаний, ставте лайки. І зараз поговоримо, що нас чекає в травні. Це дуже важливий місяць, адже на нас чекає ряд важливих подій, серед яких зазначу стеліум, тобто скупчення планет в знаці Тельця, знаці, який символізує Україну, а також матеріальне благополуччя. Вітаю вас, мої шановні стрільці! Травень для вас буде активним місяцем, буде багато напружених аспектів, будуть аспекти і гармонійні, тож від напружених візьміть енергію, адже вона дає набагато більшу потужність, а гармонійні нехай допоможуть вам реалізувати ваші плани. У вас буде стеліум, тобто скупчення планет у вашому шостому секторі, в знаці Телець. А цей період, коли багато енергії активується для реалізації ваших бажань. Такий стеліум в одному знаці буває лише один раз на дванадцять років. Тож обов'язково використайте енергію планет для того, щоб вирішити всі питання, які стосуються вашого режиму дня, роботи та здоров'я. Зараз розглянемо детальніше. Починаючи із першого травня, Венера буде в напруженому аспекті до Плутону. Плутон цей період в стоянні, у нього дуже маленька швидкість, адже вже другого травня він буде в ретроградному русі. Це протистояння буде торкатися ваших секторів третього і шостого, тобто секторів близького оточення, родичів. Це можуть бути брати, сестри, тітки, дяді, це сусіди або колеги по роботі. Ті люди, з якими ви спілкуєтеся кожного дня. Це може стосуватися і вашої кваліфікації, або ж недалеких поїздок. Для когось школа. А шостий сектор – це все, що пов'язано з режимом дня. Тож можуть бути конфліктні ситуації на роботі. Головна ваша задача – не втягувати себе в ці конфлікти. Можуть повторюватися ситуації, адже оскільки спочатку йшов в прямому русі Плутон, потім буде в ретроградному, він може торкатися чутливі точки вашого гороскопу і знову будуть повторюватися ситуації, які вже були. Проте зараз ви вже будете підготовлені до них і зможете поставити крапку в цих питаннях. А сьомого травня Сонце буде в гармонійному аспекті можливостей до Сатурну. Сонце – це наша енергія, це прояв нашого власного «я». А Сатурн – це планета відповідальності, закону, порядку. І це буде торкатися вашого шостого і четвертого секторів. Тобто все, що пов'язано із вашою сім'єю, побутовими умовами, батьківщиною, землею, нерухомістю та режимом дня і здоров'ям будуть мати успіх. Це сприятлива можливість більше уваги приділяти своїм рідним або ж перейти на роботу в онлайн.
І більше буде обов'язків і відповідальності, і енергії у вас для того, щоб ви займалися своєю сім'єю. Або ж це може бути робота, пов'язана із купівлею, продажем, або ж діяльність, пов'язана із ріелторством. восьмого травня буде новий місяць, тобто буде енергія від сонця та місяця, яка буде сприяти реалізації ваших планів. Тож корисно прописувати першу годину настання нового місяця плани на наступний місяць. І вони можуть торкатися вашої теми, що пов'язана із роботою в найм, із вашим режимом дня, із домашніми тваринами, із переходом на здоровий спосіб життя, позбавлення негативних звичок та звернення, наприклад, до нутриціології. Або ж ви зможете за цей період знайти хорошу для себе роботу. Це хороший період для людей, допомагаючих професій, для лікарів, для тих, хто займається консультуванням. З десятого по одинадцяте травня буде напружений період, адже зла зірка Алголь буде у з'єднанні із Юпітером, а Юпітер розширює все, до чого торкається. Окреме відео про вплив зірки Алголь на знаки зодіаку, а також відео, яке висвітлює вплив цієї зірки, її ще називають оком диявола, стосовно України, вже є на моєму каналі, посилання залишу під цим відео. тринадцятого травня буде з'єднання Сонця та Урану. Сонце – це наша енергія, яка запалює всю натальну карту. А Уран – це планета бунтарства, всього різкого, неочікуваного і креативного. Це чудовий період для того, щоб ви проявили свій творчий потенціал, проявили креативність, неординарність у судженнях. Це можуть бути нові зустрічі, нові знайомства, спілкування з вашими друзями та однодумцями. Оскільки він буде торкатися шостого сектору, це сприятливий період покращити своє здоров'я за рахунок прогресивних методів лікування. Або ж ви зможете придбати а, якісь гаджети, якісь засоби, а, нові технології собі в оселю, або ж це можуть бути впровадження прогресивних методів у вашу роботу. п'ятнадцятого травня і Меркурій буде приходити в шостий сектор, тож багато буде спілкування, переписки, або ж це стосується отримання важливої для вас інформації, а з п'ятнадцятого травня починає діяти стеліум. І буде відкриватися новий цикл можливостей, які стосуються вашої роботи, режиму дня. Це може бути і переїзд, і в результаті цього зміна режиму дня, або перехід на нову роботу, або створення свого власного бізнесу. дев'ятнадцятого травня Сонце буде у гармонійному аспекті до Нептуну. Нептун – це вищий прояв Венери, тобто це всесвітня любов, це віра, надія, це ваші мрії. Цей аспект буде торкатися четвертого і шостого секторів, знову ж таки, тобто все, що пов'язано з вашою батьківщиною та режимом дня. двадцятого травня Сонце буде проходити в знак Близнюки. Вітаю всіх близнюків з настанням ваших днів народження.
Починається ваш особистий новий рік. А для вас, мої любі стрільці, сонце буде знаходитися в секторі партнерства. Це сприятливий період для того, щоб ви проявили свою активність стосовно вашого партнеру, як по шлюбу, так і по бізнесу. У вас буде багато енергії для спілкування з вашими клієнтами, з вашими однодумцями, із різноманітними укладаннями контрактів, вигідних для вас угод. двадцять другого травня буде гармонійний аспект між Сонцем та Плутоном. Буде торкатися вашого сьомого і третього секторів, тобто все, що пов'язано з вашим близьким оточенням та партнерами. Це може бути підтримка, або ж, оскільки третій дім – це ще й дім комерції, хороший період для того, щоб збільшити клієнтську базу. Успіх буде чекати вашій діловій активності із партнерами. Може бути укладання різноманітних угод. двадцять третього травня буде повний місяць. В цей період буде висвітлюватися тема, яка стосується вашого першого дому. Все, що пов'язано з вашим іміджем, здоров'ям, проявом власного я, статусом. Ви зможете для себе чітко визначити, хто ви є в цьому світі, яких успіхів ви досягли, підвести певний підсумок. І якщо вас щось не влаштовує, то впродовж наступних двох тижнів, поки місяць буде спадати, ви зможете щось підкоригувати. В цей період Венера буде у з'єднанні із Юпітером. Планета малого щастя і планета великого щастя. Вони будуть об'єднувати свої найкращі якості. Це хороший період для того, щоб ви отримали фінансову винагороду. Юпітер – це планета, яка управляє вашим знаком. А з двадцять шостого травня вона буде переходити в знак Близнюки і буде в вашому сьомому секторі. Знову ж таки, розширення клієнтської бази, нові знайомства з авторитетними людьми, допомога від ваших партнерів. Починає активуватися енергія Марсу як планети активних дій та ініціативи, і будуть починати реалізовуватися ті плани, які ви прописали ще впродовж коридору затемнень. Зараз розгляну Україну і травень. Починаючи із п'ятого травня і до п'ятнадцятого травня включно, буде напружений аспект між Юпітером транзитним до Юпітеру нашої країни. Тож можуть бути збитки, які пов'язані із взаємодією із іноземцями. Це може бути кризовим періодом для нас. Бажання кожної країни проявити свій авторитет. Накладається на цей аспект напружений аспект між Юпітером транзитним і Меркурієм нашої країни. Меркурій відповідає за інформацію, дороги, мости, переміщення. Це може бути відсутність чітких планів, затримки в роботі засобів зв'язку, техніки, транспорту. З чотирнадцятого по двадцять друге травня Юпітер буде в напруженому аспекті до Венери. Венера символізує в картах держав економіку, фінанси, жінок, природу, тобто ресурси. Можуть бути фінансові труднощі. З двадцять шостого травня по третє червня включно Юпітер буде в напруженому аспекті і до Сонця. В цей період можливі втрати. В той же час, з двадцять восьмого травня, п'яте червня буде гармонійний аспект між Юпітером та Сатурном. Сатурн – це закон, порядки, в нашому випадку це кордони. Можливе вирішення конфліктів через підписання угод. З третього травня по шосте червня Сатурн буде в гармонійному аспекті руйнування перешкод на нашому шляху до Плутону. В цей період може зростати сила волі, стійкість, серйозний підхід до роботи. Якщо цікаво дізнатися про аспекти на літо, на червень, обов'язково пишіть мені, я зроблю окрему статтю у себе на каналі. Дякую, що додивилися відео до кінця. Бажаю вам усім успішного травня, не дивлячись ні на які перешкоди, вистояти, не ігнорувати сигнали повітряних тривог. До наступних зустрічей в наступних відео.